Коли закінчиться війна, я розцілую всі ікони. Присяду в хаті край вікна і буду чуть церковні дзвони. І буду гладити лице. Сльоза покотиться, піймаю. Я кожен клаптик чебрецем душі своїй повистеляю. І я наплачусь досхочу. Сльозами вмию всі могили. Зварю відвари з перстачу і вип'ю келишок для сили і вип'ю другий, щоб від ран не залишилося й сліду. Налю наливки повний збан і понесу її сусіду. Ми будемо удвох мовчать, хміліти разом і тверезіти, ми будем пошепки кричать і в небо кидать жовті квіти, і сині айстри розцвітуть на полі битви під Херсоном. Червоні маки проростуть під Києвом, під збитим дроном. Коли закінчиться, коли усі говорять, що не скоро. Але готую я столи і промовляю: скоро, скоро, ще день, ще ніч, та ще й зима, а там весна і перші грози. Коли закінчиться війна, я вам нарву букет мімози.